Квака, жаба, квака, проходження Astro's Playroom. Так, це я, Пінгвін Вітя. І, і ми разом з а, жабою Квакою, ну це Астробот в костюмі жа- жаби Кваки. Будемо проходити Astro's Playroom. Ви, напевно, запитаєте, чому не Астробот? Я його просто пройшов до кінця. Так, я не зняв відео. Я не зміг зняти відео, тому що я, мені, тому що я пішов в відпустку на один місяць. Ну, ви пам'ятаєте як інше. Летимо, жаба квака. Полетіла ще жаба квака. Ви знали, що я коли побачив, що мені Astro's Playroom дали безплатно? Та мені реально дали безплатно його. Ми хотіли скачати Астробот, а, ми, а, а, а мені казала, що демо-версія, а ми в магазині в Польщі, там, де продають ігри на PlayStation, ну гаджети, там я міг зіграти в демо-версію Астробота. То минулого року було. Давай. Давай, Астробот! Нічого, я, я просто чуть-чуть хворий. Ой, ой, вам не видно. О, вот так видно вже? А ну камера і, і знімає, та знімає. Юху! А, я жаба квака! Жаба квака! В астроботі жаба квака. Це тепер мій, мій улюблений level в астробот, в Astro's Playroom. Жаба квака. Ой, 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 ой. Фух. Камера не виключилась. О! О! А! Бумс! Тепер туди. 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 Кажу, туди. Туди! Мія! Ой, я с- чекай, заждіть. Як я там ва- вас ногами тримав в проходженні там, першому проходженні Астробота і того, як там. І, і ще боса Хамелеона. Відвик я, доб- відвик я вже знімати про ігру, про ігри з PlayStation. Реально, я не, я не дивлюся відео про проходження. Побачите, в мене PlayStation є. Джойстик. А я не брешу. В мене, в мене, все, в мене по-справжньому є PlayStation п'ять. Ми його цього року купили. Давай, лети! Астро! Лечу!
Уху! Не дивуйтеся, це просто я в костюмі. Це просто Астро в наш в костюмі жаби. Кваки. А! Зачекайте. Ура! Я забрав. Я забрав пазл! Ну, якщо можу, все- все-таки закину вам то проходження того фінального боса, але вже я вже його десь третій раз буду зараз проходити. проходити. Але ні. Давай! Давай! Лети! Та лети, жабка! Квака! Жаба квака. Вот так. Я ж в астроботі. Жаба квака. Я жаба квака. Квака, квака. В астроботі. Жаба квака. В астроботі є жаба квака. Реально жаба. Жаба квака. Воно бу... Ця жаба була прямо на постері до Astro's Playroom. А! Бля, ой, а я живий! Юху! Давай! Давай, жаба квака! Давай! Ну, жаба квака! Чекайте, зачекайте. Чекайте, зараз все. Тут, тут, тут. Все, я пройшов. Ой, ви серйозно? З жабою, зі жабою ква... А, почекайте, я знову впав. Вибачте, похоже, але це відео, похоже, буде коротке. Може, знімемо ще одну частину? Чи мені ще продовжувати? Продовжувати! Ну давай, Астро, як ха- хочеш. А! Астро, на що ти кажеш про якусь перукарню? Я не казав. А, ясно. Це, похоже, на Булакс казав. Казав. Ага. Добре, це кінець. Я жаба квака, жаба Астро. Я не жаба квака, а я астробот. Я не жаба квака, а а а астробот. Ніяка не жаба, а астробот. Жаба квака, астробот, жаба квака. Ой, жаба квака. А, бам! Всім, всім, що? Жаба квака. Ну не скажи нормально, Астро. Папа. Да-да-да-да-да.